Саміт голів держав Тихоокеанського регіону став нагодою для Росії та Сполучених Штатів спробувати поглибити співпрацю з Китаєм, який обидві держави розглядають як важливого геополітичного партнера. США, можливо, спізнилися. Росія, ізольована від західних держав санкціями через конфлікт в Україні, ще у травні уклала з Китаєм угоду про поставки газу на 30 років вперед, а у жовтні підписала 38 фінансових угод. Спроба вивести американський долар з російсько-китайських розрахунків виглядає як відповідь на західні зусилля зменшити обсяги закупівель російського газу. Аналітики, включно з американськими, вказують на наявність чітко вираженої особистої симпатії між російським президентом та його китайським колегою Сі Цзіньпінем. Якщо у радянські часи тісній співпраці Москви та Пекіна перешкоджала конкуренція за лідерство у комуністичному світі, то зараз вони мають шанс знайти багато спільного, зокрема у царині політики. Події в Україні та у Гонконгу ЗМІ обох країн намагаються представити як підтримувані Вашингтоном проекти. Мета США – показати, що і у них є спільні інтереси з Китаєм.
Part of this region, I have reveled in the growth of all.
We have worked him hard. He's helped my administration with strategies for, and over the next 5 years, nearly half of all economic growth outside the United States is projected to come from right here in Asia.
Протягом наступних 5 років половина економічного зростання за межами Сполучених Штатів буде походити звідси, з Азії. Це означає, що в регіоні виникнуть фантастичні можливості для створення робочих місць та економічного зростання всередині Сполучених Штатів.
That makes this region an incredible opportunity for creating jobs and economic growth in the United States.
Росія за всіма ознаками готова кинути США виклик у Тихоокеанському регіоні. Китай вже є її торговельним партнером номер один. Росія для Китаю наразі на 10-му місці. Проте зміна геополітичних реалій у західній півкулі може призвести до зміни економічних у східній.